І всім привіт, з вами я, Діма, і сьогодні ми будемо грати на... Так, що ти нам скажеш? Ну, прикольно. Так, зрозуміло. Але він пит... У мене, коротше, таблетка в роті, я трошки захворів. <clears throat> Та дай нам речі, і ми підемо. О! Так. Нам потрібно отут забрати ресурс. Нам поряд... Я забув за статую. Так, статуя кінець. І ми... І ми... І ми нікуди не йдемо. Давали. Там уже ми відкрили. Так, добре, добре. Нам, коротше, потрібно зараз збирати ресурси. Палки. Ну, ладно. Багато ми на тому не назбираємо, тож нам потрібно зараз добути дерево. Потім ми дерево продамо і купимо щось для боротьби або ще дерево добувати. Ну, швидше це все робиться ось так. Ну, коротше, мене там взагалі-то вбили, але зараз ми беремо... Беремо, продаємо дерево наше. Так, це вже добре. Е-е, шукаємо верстак в доміку. І давайте ось це...
До побачення. Я зрозумів. Так, там якось е, опасно бути. Коротше, купляємо ось так. Е, далі вверх продаємо. Е, вниз купляємо. Вверх продаємо. Вниз купляємо. Вверх продаємо. Так, цього жителя ми прокачали. Тепер нам потрібно прокатати, прокачати ось цього, але в нас... Давайте в цього щось купимо. М-м- Купимо сокиру, продамо сокиру, купимо сокиру, продамо. Я не знаю, напевно, потрібно щось буде купити в нього. М-м, купляємо лук. По такому ж принципу продаємо, купляємо, продаємо, купляємо, продаємо. М-м, так само і з лопатою зараз. Лопату купляємо. Лопату продаємо, купляємо, продаємо, купляємо, продаємо. Цього ми прокачали, і тепер ось цей. Цього ми не зможемо прокачати. Давайте в нього купимо назад лопату. І підемо добувати землю. До речі, по поводу того, що я писав у своєму телеграм-каналі про те, що я закінчую вести відео, але це не так. Я просто хотів перевірити вашу реакцію, але <laughs> була погана ідея, напевно, так? Так, так, так. Я думаю, напевно, нам вистачить. Робимо ось так.
І ось так. І тепер біжим. До речі, поки ми їх не трогне, не будемо чіпати, і вони нас не чіпатимуть, то це дуже добре. Бо я хочу зараз продати ресурси, але потрібно знайти, де їх продати. Начебто ти купляєш, да? Ну, я про це саме. Ого! <coughs> Нічого собі. Тепер нам наше б золото поміняли на... <laughs> Так. А хто нам поміняє? Напевно, ти? Так. Е, м, ем, е, ладно. Ні, золото нам потрібне. А як це робити? Я ось цього і не пам'ятаю. Я тупо не пам'ятаю, як. Ой. Ладно. Ми зробимо ось це ось так. Е, давай ще раз повторимо. Ну, е, е, як так сказати? У нас діамант. Ой, е, який діамант? Е, так, це сюди, сюди, сюди. Так, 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 так. Так, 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 так. Купляємо ще. Е, <laughs> ем, давайте сховаємось в якийсь будинок, напевно, ось цей. І, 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 і.
Положимо ресурси сюди. Е, сходимо ще ресурси заберемо. До речі, є крута новина. Е, цей, як його? М, Збираємо ось це. Е, там цей. Е, як? Я вчора вночі підтвердив свій YouTube аккаунт, і тепер ми можемо виставляти прев'юшки, е, постити відоси більше п'ятнадцяти хвилин. Так що це дуже класно для нас. Тому що нам цього і не вистачало виставляти, щоб прев'юшки були. Раз, два, чотири, п'ять, шість, сім, восемь, дев'ять. Раз, шість. Е, так. М, Давайте я зараз це все перероблю. Золото в ізумруди, це все перекрафчу і повернуся до вас. Так, е, я прикупив нам броньку е, і трошки зброї. <clears throat> Так. Ми його вбили. Не сюди. Ось так ми виглядаємо. Дуже стильно, дуже класно. Е, <laughs> Ну, до речі, хто хоче, щоб я залишив мод, пишіть в коментарях у нашому телеграм-каналі. Я скину цей світ. Оце то покажу, я вам так скажу. Ну, тут, тут тільки продавати. О, а давайте сходимо. А куди ми сходимо? Е, до тебе. Незеритову лопату тільки можеш продати. Такого цікавого, напевно, ні, так? Цікавого в нього немає нічого. Е, давайте ще сходимо ось сюди. Е, купимо в нього. Це у нас є. М, Ну, брат, вибачай, ми случайно. Ми случайно. Ми не винні. Воно само так. Ми не хотіли. Так, давайте зараз хоч трішки застроїмо, щоб вони не попадали.
Бо вони ще нам потрібні будуть, в принципі. Можливо. Так, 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 так. Ну і ось так, обійти можна буде. Візьмемо цей меч, це і підемо сюди. Що ти нам продаси? До речі, нам потрібно зараз в оцей дім м, сходити у наш. Перекрафтити наше золото, але його не вистачає. У нас золота не вистачає, надо забирати, напевно, все золото. Перекрафчуємо його в блоки. Перекрафчуємо. Так, так, так. Ось так. Ось так. Ось так. І ось так. У нас там сім штучок залишилось було. У нас тепер десять. І ми можемо скрафтити ще один блок. Перекрафчуємо це ось так. Е, забираємо нічого вже. До речі, ні. Заберемо ось це. Перекрафтимо в хліб, тому що харчуватися потрібно чимось. І давайте парочку мобів вб'ємо. Ми нікуди не поспішаємо, тому що у нас тепер дуже багато е, ресурсів. Я хочу подивитися ще якусь броню. М-м- Давайте оцю. Це просто комплект. Ось цю. Сет. А, а. Тепер ми ось так виглядаємо. Дуже стильно. Ні, мені оце подобається. Це шик прям. Так, тепер по поводу зброї. Нам потрібен зброєр. Да, отак краще буде. Нам потрібен зброя.
Це шик щас буде. Так, в нього тільки. Нам потрібно там то, що зброю, зброю прям продає. Це броньку. Оце, напевно ж, він. Так, це він. Купляємо ось це, ось це і це шик тепер. Ми купили дуже багато зброї в нього. І зараз ідемо тестувати. Так, що це нам дає? Це нам не факт. До речі, оце я знаю. Це я теж знаю. Заряджаємо. Так. Це не заряджається. Драко. О, ой-ой-ой. Ого. Так, токсик. Далі ось так. Ух, взагалі. Давайте на жителів затестимо. Хопа. Та це шик. Та це взагалі. Він навіть нас не може посилити. Ну ладно. Не заважай. Да. І що? А що? Давайте замість ось цього. Це якийсь. Фу, прикольно. А, він телепортує. Давайте візьмемо ось цей. Просто ми як добували дерево там в самому початку, е, я замітив, що там є спавнер паучків. Я хочу на паучках затестити. <clears throat> Так. Як я й казав, паучки тут є. Гравітаційна це. О! Е, ця пушка, коротше, перезаряджається цей меч дуже довго, але я ним показував наверх. І він нас переніс. Нас відрегенило тільки. Іди нафіг. Це шик.
Та відчепися. Так, пушка перезарядилася, коротше. Е, ми зараз залазимо сюди. Е, тут нічого цікавого, що нам потрібно було. Е, я підключаю свій мод, коротше, щоб ми могли бачити. Та дайте затестити нам пушку. Ну вас нафіг. Коротше, вимикаємо ось це. Е, беремо Nature Sword. І воно нічого не дало. Ну, ладно. Е, ми, коротше, будемо, напевно, повертатися на наш острів. Затестимо ще на коров... на корівках зараз. Затестимо на корівках. Токсик. Вогняний. Дракон. Ага. Ні, ну це дуже класно. Дивіться, який я. Це дуже шик. Коротше, дякую всім за перегляд. Всім удачі, підписуйтесь на канал, ставимо лайки, переходимо на мій телеграм-канал. Пишемо, що хочете цей світ. Я закидаю в коментарі цей світ і граєте. Тому все залежить від вас. Дякую всім за перегляд, всім удачі, всім пока. А я ще тестити.